Привіт мудрим і небайдужим. Питання мови. Не хотів на цю тему висловлюватися, але однак, напевно, потрібно, тому що я бачу, що якийсь вже ідіотизм знову відбувається. То Вірки Сердючки заявили, що вона на концерті співала пісні російською мовою, а в нас діє заборона російського контенту. Тепер я от чую зауваження футболісту від якогось там дуже розумного пришелепкуватого ідіота про те, що він говорить на футбольному полі по-російськи. Я розумію, що наша Служба безпеки України, ну, цими питаннями не переймається. Там взагалі, напевно, через одного диверсанта, які роблять все, щоб Україна програла. Але оточуючі, ви сповна розуму, що ви робите? Тобто всередині розпалюєте мовний конфлікт? Для чого це? Так, мені теж подобається, щоб навколо мене говорили українською мовою. Але контент, та, музикальний контент Вірки Сердючки, ну це ж точно не російський контент. Він російськомовний, але він походження з України. І цим російськомовним контентом Сердючка перемогла на пісенних конкурсах. І завдяки Вірки Сердючки більше знали про Україну. Що ви робите, ідіоти? Ви там взагалі з глузду з'їхали. Якийсь теж там молодик, диви, який він україномовний. Це хочеться, але це не робиться знову-таки через силу. Ну, заборонили ви російський контент той, який там оспівує російську велич. Я ще згоден. Тих самих фашистів, рашистів, там, поетів. Я ще це можу зрозуміти. Але забороняти говорити в побуті, в побуті, це не державні службовці. У нас Зеленський на посаді президента не на камери говорить російською мовою. Чому йому ніхто не задає питання? Умеров не на камери говорить російською мовою. Половина депутатів Верховної Ради. Ви розумієте, що вони всі у нас у владі — це російськомовні євреї, вони українською говорять тільки на камери. Я знаю, про що я говорю, тому що я в кулуарах був Верховної Ради і з Зеленським спілкувався багато років. Тому це все показуха. Ви їм не задаєте питання, а інших кошмарите. Ви робите для чого? Щоб нас виставляти в черговий раз, українців, що ми якісь фашисти? Та фашисти росіяни, які прийшли до нас війною. Фашисти засіли у владних кріслах. Не займайтеся дурньою, а навколо, якщо є мудрі, помірковані люди, то ставте цих вилупків на місце. Тому що, ну так, вибачте, не відбитися від російської агресії. Це повний безпреділ. Так, хочеться українізації, але вона повинна бути лагідна. Власним прикладом. Власним прикладом не переходіть на російську мову, спілкуйтеся українською з громадянами України, показуйте її співучість. Ну не так, що ти не маєш права говорити в побуті. Якого дідька? Та може говорити на німецькій, болгарській, румунській, польській, якій завгодно, російській, він в побуті говорить. В побуті. На державну службу не беріть російськомовних. Якщо він пішов, то він повинен, пішовши на державну службу, говорити всюди українською, не тільки перед камерами, а й в сім'ї має говорити всюди, тому що він державний службовець України і має пропагувати українське. А тут ви не замічаєте, ви сраки цілуєте цим можновладцям і цьому Зеленському, з цією бандою, командою. Їм зауваження не задаєте.
Ну, країна, ну ви прозрівайте. Ви прозрівайте, якось відкривайте очі, ставайте мудрішими. Бо вас взагалі затуркали. Вас затуркали, забили сьогоднішні можновладці і ведуть нас на погибель. Я іншого не бачу.